Вітаємо всіх на каналі Нульова Сума. У сучасній війні, де швидкість, точність і вогнева міць визначають успіх, реактивні системи залпового вогню стали незамінним інструментом Збройних сил України. Ці потужні комплекси дозволяють вражати ворожі позиції, техніку, склади боєприпасів і командні пункти на значних відстанях, забезпечуючи перевагу на полі бою. У боротьбі з російським агресором Україна використовує різні зразки озброєння, однак у цьому матеріалі ми детально розповімо про вітчизняні реактивні системи залпового вогню. Дякуємо за підтримку українського контенту. Не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватися на канал. Розпочнемо ми з системи Б М двадцять один «Град», легендарна радянська реактивна система залпового вогню калібру сто двадцять два міліметри, розроблена в шістдесятих роках під керівництвом Олександра Ганічева та прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. В Україні «Град» залишається однією з основних Ер Ес Зе Ве завдяки своїй простоті, надійності та масованому вогню. Система базується на шасі вантажівки «Урал триста сімдесят п'ять Д» або сучаснішого «Урал сорок три двадцять» з колісною формулою шість на шість, що забезпечує високу мобільність і прохідність. Пускова установка несе сорок реактивних снарядів, які можуть бути випущені за двадцять секунд, створюючи щільну вогневу завісу. Стандартна дальність стрільби становить двадцять кілометрів, але з модернізованими снарядами, такими як дев'ять Ем п'ятсот двадцять два, вона зростає до сорока кілометрів. Площа ураження одного залпу може сягати до двадцяти гектарів, що робить «Град» ідеальним для знищення скупчень ворожих військ, техніки та укріплень. Система оснащена механічною системою наведення, але в українських умовах часто інтегрується з сучасними цифровими засобами управління вогнем. Екіпаж складається з трьох осіб – командира, навідника та водія. Боєприпаси включають осколково-фугасні, касетні та запалювальні снаряди, що забезпечують гнучкість у бойовому застосуванні. Вага системи становить майже чотирнадцять тонн, а час перезаряджання до семи хвилин. «Град» може працювати в широкому температурному діапазоні від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія, що робить його універсальним для різних кліматичних умов. У російсько-українській війні «Град» активно використовується Зе Се У для завдання масованих ударів по позиціях ворога, артилерійських батареях, колонах техніки та логістичних центрах. Незважаючи на меншу точність порівняно з сучасними системами, Град компенсується щільністю вогню та швидкістю розгортання. Українські артилеристи вдосконалили використання града, застосовуючи розвідувальні дрони, такі як «Лелека», для коригування вогню, що значно підвищує ефективність. Система залишається актуальною завдяки доступним боєприпасам із радянських запасів і простоті обслуговування. У боях на Донбасі та півдні України неодноразово довів свою здатність руйнувати ворожі укріплення та підтримувати наступальні операції Зе Се У. Ще одна сучасна українська розробка – це система «Буревій», розроблена Шепетівським ремонтним заводом у дві тисячі двадцятому році і є чудовою альтернативою «Урагану». Система базується на шасі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е з колісною формулою вісім на вісім, що забезпечує високу прохідність і мобільність. Пускова установка несе шістнадцять ракет калібру двісті двадцять міліметрів із дальністю стрільби до шістдесяти п'яти кілометрів, що перевищує можливості «Урагана». Буревій оснащений цифровою системою управління вогнем, ге пе ес-навігацією та автоматизованою системою наведення, що підвищує точність і швидкість стрільби. Екіпаж системи складає чотири особи, а її вага становить близько двадцяти п'яти тонн. Час перезаряджання до п'ятнадцяти хвилин, а запас ходу до шістсот кілометрів. Буревій може використовувати як некеровані снаряди, сумісні з ураганом, так і керовані ракети, що забезпечує гнучкість у бойовому застосуванні. Система працює в умовах від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія, що робить її надійною в різних кліматичних зонах. Модульна конструкція дозволяє інтегрувати нові типи боєприпасів у майбутньому. У війні з Росією «Буревій» застосовується для завдання ударів по ворожих укріпленнях, техніці та логістичних центрах. Система ефективна в умовах динамічної війни, де потрібна швидка зміна позицій. У боях на Херсонському напрямку «Буревій» використовувався для підтримки контрнаступів Зе Се У, руйнуючи ворожі позиції. Система є прикладом успішної модернізації радянської спадщини з використанням українських технологій. Далі ми поговоримо про Б М двадцять сім «Ураган». Це радянська реактивна система залпового вогню калібру двісті двадцять міліметрів, розроблена в сімдесятих роках і прийнята на озброєння в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Система базується на шасі ЗІЛ сто тридцять п'ять Ел Ем із колісною формулою вісім на вісім, що забезпечує високу прохідність навіть у складних умовах. Пускова установка несе шістнадцять реактивних снарядів масою двісті вісімдесят кілограмів кожен, які випускаються за двадцять секунд.
Максимальна дальність стрільби становить тридцять п'ять кілометрів. Ураган може використовувати різноманітні боєприпаси – осколково-фугасні, касетні, запалювальні та для дистанційного мінування, що робить його універсальним інструментом для ураження великих площ і укріплених цілей. Екіпаж системи складає чотири особи – командир, навідник, водій і оператор. Вага становить близько двадцяти тонн, а час перезаряджання – до п'ятнадцяти хвилин. Система оснащена базовою системою наведення, але в Україні часто інтегрується з сучасними цифровими комплексами для підвищення точності. Ураган може працювати в екстремальних умовах, включаючи температури від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Шасі забезпечує запас ходу до п'ятисот кілометрів, що дозволяє швидко змінювати позиції після залпу. У війні з Росією «Ураган» використовується для знищення укріплених позицій, командних пунктів, складів і скупчень техніки ворога. Система ефективна в умовах позиційної війни, де потрібне ураження великих площ за короткий час. З С У застосовують у комбінації з розвідувальними дронами для точного наведення, що компенсує обмежену точність некерованих снарядів. Наприклад, у боях за Бахмут і Херсон «Ураган» використовувався для руйнування ворожих укріплень і підтримки контрнаступів. Хоча система поступово замінюється сучаснішими аналогами, її значна вогнева міць забезпечують їй місце в арсеналі З С У. А тепер поговоримо про українську високоточну зброю. Реактивна система залпового вогню «Вільха» розроблена Д К К Б «Луч» у співпраці з іншими українськими підприємствами. Система використовує керовані ракети калібру триста міліметрів із дальністю стрільби до сімдесяти кілометрів у базовій версії або до ста двадцяти кілометрів у модифікаційній версії. Завдяки джі пі ес-наведенню та інерційній системі ракети мають точність ураження до семи метрів, що робить їх ідеальними для знищення точкових цілей. Пускова установка базується на шасі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири Е Н Е з колісною формулою вісім на вісім і несе дванадцять ракет, які випускаються за тридцять вісім секунд. Екіпаж «Вільхи» складає чотири особи, а вага системи – близько сорока тонн. Час перезаряджання становить до двадцяти хвилин, а запас ходу – до шістсот кілометрів. Система оснащена сучасною цифровою системою управління вогнем, що дозволяє швидко обробляти дані від розвідки та дронів.
Вільха може використовувати осколково-фугасні, касетні та термобаричні боєприпаси, що забезпечує гнучкість у бойових умовах. Система працює в широкому температурному діапазоні, що робить її універсальною для різних театрів бойових дій. Вільха стала однією з ключових систем у війні з Росією, дозволяючи З С У вражати стратегічні об'єкти ворога, такі як мости, склади боєприпасів і командні центри, з високою точністю. Система інтегрується з розвідувальними дронами, що забезпечує оперативне наведення. Вільха є гордістю української оборонки, демонструючи здатність створювати конкурентоспроможну високоточну зброю. А зараз мова піде про одну з найпотужніших радянських Р С З В Б М тридцять «Смерч», яка має калібр триста міліметрів і була розроблена в вісімдесятих роках. Система базується на шасі МАЗ п'ятсот сорок три М із колісною формулою вісім на вісім, що забезпечує високу мобільність і прохідність. Пускова установка несе дванадцять реактивних снарядів масою до вісімсот кілограмів кожен, які випускаються приблизно за сорок секунд. Максимальна дальність стрільби становить дев'яносто кілометрів. «Смерч» може використовувати різні боєприпаси – осколково-фугасні, касетні, термобаричні та для дистанційного мінування, що дозволяє вражати широкий спектр цілей. Екіпаж системи складає чотири особи, а її вага становить близько сорока чотирьох тонн. Час перезаряджання – до двадцяти хвилин. Система оснащена базовою системою наведення, але в Україні інтегрується з сучасними цифровими засобами для підвищення точності. Запас ходу становить до дев'ятисот кілометрів, а «Смерч» може працювати в температурах від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Снаряди системи мають високу руйнівну силу, здатну знищувати укріплені об'єкти та бронетехніку. У російсько-українській війні «Смерч» використовується для завдання ударів по стратегічних об'єктах ворога, таких як склади боєприпасів, командні пункти та укріплені позиції. Завдяки великій дальності система дозволяє атакувати тилові об'єкти противника, ускладнюючи його логістику. У боях на сході України «Смерч» застосовується з дронами для коригування вогню, що підвищує точність. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році система використовувалася для знищення російських складів на Донбасі. Хоча «Смерч» поступається сучасним системам у точності, його потужність робить його важливим елементом артилерії З С У.
Ер Ес Зе Ве «Берест» розроблена Шепетівським ремонтним заводом і є сучасною альтернативою «Граду». Система базується на шасі КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один ен е з базою чотири на чотири і несе сорок ракет калібру сто двадцять два міліметри із дальністю стрільби до сорока кілометрів. «Берест» оснащений цифровою системою управління вогнем, джі пі ес-навігацією та автоматизованою системою перезаряджання, що скорочує час підготовки до стрільби до двох хвилин. Вага системи становить близько вісімнадцяти тонн, максимальна швидкість – дев'яносто кілометрів на годину, а запас ходу – до шістсот кілометрів. Екіпаж складає чотири особи, а система може використовувати як стандартні снаряди «Града», так і керовані ракети. Модульна конструкція дозволяє адаптувати «Берест» до нових типів боєприпасів. «Берест» застосовується Зе Се У для завдання ударів по ворожих позиціях, техніці та укріпленнях. Завдяки сучасним технологіям «Берест» є досить перспективною платформою для заміни застарілих систем. А тепер поговоримо про унікальну розробку, яка має назву «Сівалка В М вісім». Це унікальна українська вогнеметна система, призначена для відстрілу некерованих авіаційних ракет Ес вісім калібру вісімдесят міліметрів із колісних платформ. Система несе до шістнадцяти ракет у знімному блоці з направляючими, захищеними сталевою бронею. Сівалка може встановлюватися на різні шасі, такі як КрАЗ або броньовики, чи навіть пікапи, що забезпечує високу мобільність. Дальність стрільби становить до п'яти кілометрів, а вага системи залежить від шасі. Екіпаж складає три особи, а система оснащена базовою системою наведення, яка може інтегруватися з дронами для коригування вогню. Сівалка використовує осколково-фугасні, запалювальні та кумулятивні ракети, що робить її ефективною проти легкої техніки та укріплень. Сівалка В М вісім застосовується Зе Се У для швидких ударів по ворожих позиціях, укріпленнях і легкій техніці. У партизанських операціях і боях на Донбасі система довела свою ефективність завдяки мобільності та простоті. Її використання в комбінації з дронами дозволяє підвищити точність, що робить сівалку цінним активом в Збройних силах України. Ер Ес Зе Ве «Верба» розроблена Харківським конструкторським бюро імені Морозова. Система базується на шасі КрАЗ шістдесят три двадцять два з колісною формулою шість на шість і несе сорок ракет калібру сто двадцять два міліметри із дальністю стрільби до сорока кілометрів.
Верба оснащена цифровою системою управління вогнем, джі пі ес-навігацією та автоматизованою системою перезаряджання, що скорочує час підготовки до стрільби до двох хвилин. Вага системи становить близько двадцяти тонн, максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а запас ходу до шістсот кілометрів. Екіпаж складає чотири особи, а система може використовувати як стандартні снаряди «Града», так і модернізовані керовані ракети. Система інтегрується з дронами для коригування вогню, що значно підвищує точність. Модульна конструкція дозволяє адаптувати «Вербу» до нових боєприпасів у майбутньому. «Верба» використовується З С У для швидких і точних ударів по ворожих позиціях, укріпленнях і техніці. Завдяки автоматизації та сучасним системам наведення «Верба» є ефективною альтернативою «Граду», демонструючи прогрес української оборонки. А зараз ми вам розповімо про експериментальну розробку реактивної системи залпового вогню, яка базується на модульному броньовику «Інгуар-три» з колісною формулою шість на шість. Система передбачає встановлення пускових установок для ракет калібру сто двадцять два міліметри або двісті тридцять міліметрів із дальністю до сімдесяти кілометрів. Вага такої системи становить близько двадцяти тонн, максимальна швидкість сто кілометрів на годину, а запас ходу до шістсот кілометрів. Екіпаж складає три особи, а система оснащена цифровою системою управління вогнем і ге пе ес-навігацією. Ер Ес Зе Ве на базі «Інгуар-три» може використовувати високоточні ракети, що підвищує її ефективність. Система перебуває на стадії випробувань, але її модульна конструкція дозволяє швидко адаптувати її до різних бойових завдань. Ер Ес Зе Ве на базі «Інгуар-три» ще не застосовується в бойових умовах, але має потенціал стати універсальною платформою для точкових ударів. У разі успішного завершення випробувань система може посилити артилерійські можливості Зе Ес У, поєднуючи мобільність броньовика з вогневою міцтю. Це перспективне рішення для майбутнього української армії. Реактивні системи залпового вогню є невід'ємною частиною артилерійського арсеналу Збройних сил України, відіграючи вирішальну роль у війні з Росією. Ці системи не лише знищують ворожі позиції, а й уособлюють незламність і технологічну міць України. Друзі, підтримайте цей матеріал лайками, діліться з друзями та підтримуйте наших захисників. Разом ми наближаємо перемогу. До нових зустрічей у наступних відео.